Скажіть, будь ласка, що для вас означає День Незалежності України у цей складний час?
Щоб не було Росії.
Супер. Чи є у вас особисті ритуали чи думки, пов'язані з 24 серпня?
Ні, мабуть, такого немає, щоб прям щось.
Щось такого.
Навірно, як закінчиться війна, тоді будуть.
Це зараз буде друге питання. Що найбільше мотивує вас захищати нашу країну?
Дитина.
А скільки років?
Півтора дочка.
Яке посилання ви б хотіли передати всім українцям у День Незалежності?
Закінчення війни. Все, пока.
Чи відчуваєте ви підтримку від рідних та суспільства у цей день?
Так.
А як?
Ну, рідні завжди переживали і не знаю. <laughs> Я не знаю, <laughs> як точно, ну, без рідних не було б, мабуть, того, що до чого прагнеш.
Що для вас взагалі незалежність? От особисто для вас, це не обов'язково.
Ну, як незалежність? Від чого незалежність? Смотря. Від усіх, від армії. <laughs> Можливо, навіть від армії.
Тоже.
Коли закінчиться війна, тоді я стану незалежним, буду робити щось для сім'ї.
Чи змінилося ставлення до Дня Незалежності з 22-го року?
Мабуть, так.
Чи згадуєте ви цей день у мирний час, як ви проводили його раніше?
Да. Я його не проводив.
Ви не проводили.
Ні, якби так, просто праздник був. Незалежні від кого? Від Росії, від Совєтського Союзу, ну, це зараз не чувствується, що це ми незалежні. Коли не буде Росії, як я говорив, тоді ми будемо незалежні. Коли вона розвалиться.
Якою є ціна нашої незалежності?
Дуже велика. Дуже людей багато загинуло.
Якою ви бачите перемогу України? Що це для вас особисто?
Особисто, щоб Росія розпалася просто. І щоб придуманої цієї Росії її не було. Вона придумана це. Ну, і русські придумані, вони такої нації, мабуть, немає.
Особисті ритуали чи думки, пов'язані з 24 серпня?
Ні, ну, такого немає. Прям щось.
Щось такого.
Навірно, як закінчиться війна, тоді буде.
Це зараз буде друге питання. Що найбільше мотивує вас захищати нашу країну?
Дитина.
А скільки років?
Півтора дочка.
Яке посилання ви б хотіли передати всім українцям у День Незалежності?
Закінчення війни. Все, пока.
Чи відчуваєте ви підтримку від рідних та суспільства у цей день?
Так.
А як?
Ну, рідні завжди переживали і не знаю.
<laughs> Я не знаю, <laughs> як точно, ну, без рідних не було б, мабуть, того, що до чого прагнеш.
Що для вас взагалі незалежність? От особисто для вас, це не обов'язково.
Ну, як незалежність? Ну, від чого незалежність? Смотря. Від усіх, від армії. <laughs> Можливо, навіть від армії.
Дуже.
Коли закінчиться війна, тоді я стану незалежним. Буду робити щось для сім'ї.
Чи змінилося ставлення до Дня Незалежності з 22-го року?
Мабуть, так.
Чи згадуєте ви цей день у мирний час, як ви проводили його раніше? Як не було, ви не проводили?
Да. Я його не проводив. Ні, якби так. Просто праздник був. Незалежні від кого? Від Росії, від Совєтського Союзу, ну, це зараз не чувствується, що це ми незалежні. Коли не буде Росії, як я говорив, тоді ми будемо незалежні. Коли вона розвалиться.
Якою є ціна нашої незалежності?
Дуже велика. Дуже людей багато загинуло.
Якою ви бачите перемогу України? Що це для вас особисто?
Особисто, щоб Росія розпалася просто. І щоб придуманої цієї Росії її не було. Вона придумана. Ну, і русські придумані, вони такої нації, мабуть, немає.
Що ви мрієте зробити в перший день незалежності після нашої перемоги?
Поїду до хлопців, яких немає.
Який момент за час служби для вас був найсильнішим символом незалежності?
Ну, як, коли почалась повномасштабна війна, виходить, коли і там ми виїхали на виконання завдання, то ми бачили, як люди йдуть за військовими, допомагають їм, велику роботу роблять, як вони переживають за нас. Можна сказати, оце був такий іменно, щоб об'єдналися дуже всі.
Як ви вважаєте, що може зробити кожен українець для зміцнення незалежності вже сьогодні?
Ну, нам як потрібно, щоб ми українською мовою розмовляли, це в першу чергу, тому що це наше. І по максимуму настроювати своїх дітей, майбутнє покоління для того, щоб ми дружньо все один за одного були.
Що ви мрієте зробити в перший день незалежності після нашої перемоги?
Ну, це зрозуміло, що зустрітися з всіма побратимами, переговорити свої плани на майбутнє, виходить, все переосмислити і будемо працювати далі.
Чи змінилася для вас Україна за ці роки війни? Якою вона стала в очах військового?
Так, змінилась Україна, виходить. Дуже велику роботу вона провела. Я вже служу з 2010 року, бачив, як розвивається Національна гвардія, як розвивається особовий склад, виходить, як прагне вдосконалюватися, як люди навчаються, велике, багато навчань. Змінилося і дуже змінилося.
Яку пісню або запах ви асоціюєте з Україною та свободою?
Ну, пісня це в мене я одна з моїх багато зараз українських пісень, але мені подобається «Гаї шумлять» пісня. Я кажу.
Чи є у вас особлива історія, щось, що стало саме 24 серпня?
Ну, я як з Андрушівського району виходить, у нас там завжди на День Незалежності були ярмарки, концерти, там уху варили постійно, зустрічалися всі. Зараз трошки воно, цей вже обичай, вернеться в майбутньому.
Якою ви бачите перемогу України?
Це буде яскраво, ми вже перемогли, але нам ще потрібно багато працювати, щоб зробити цю перемогу і щоб ми себе як забезпечили в майбутньому, щоб у нас був мир. Все, можна сказати.
Все, дякую. Як ви вважаєте, що може зробити кожен українець для зміцнення незалежності вже сьогодні?
Нам як потрібно, щоб ми українською мовою розмовляли, це в першу чергу, тому що це наше. І по максимуму настроювати своїх дітей, майбутнє покоління для того, щоб ми дружньо все один за одного були.
Чи змінилася для вас Україна за ці роки війни? Якою вона стала в очах військового? Ну,
Так, змінилась Україна, виходить. Дуже велику роботу вона провела. Я вже служу з 2010 року, бачив, як розвивається Національна гвардія, як розвивається особовий склад, виходить, як прагне вдосконалюватися, як люди навчаються, велике, багато навчань. Змінилося і дуже змінилося.
Яку пісню або запах ви асоціюєте з Україною та свободою?
Ну, пісня це в мене я одна з моїх багато зараз українських пісень, але мені подобається «Гаї шумлять» пісня. Я кажу.
Чи є у вас особлива історія, щось, що стало саме 24 серпня?
Ну, я як з Андрушівського району виходить, у нас там завжди на День Незалежності були ярмарки, концерти, там уху варили постійно, зустрічалися всі. Зараз трошки воно, цей вже обичай, вернеться в майбутньому.
І що?
Це буде яскраво, ми вже перемогли, але нам ще потрібно багато працювати, щоб зробити цю перемогу і щоб ми себе як забезпечили в майбутньому, щоб у нас був мир. Все.
Для мене особисто День Незалежності – це день пам'яті про тих, хто віддав своє життя або своє здоров'я за боротьбу за цю саму незалежність. Особистих ритуалів у мене до Дня Незалежності немає. А з приводу думок, мені б хотілося, щоб цивільні більше приймали участь в тому, щоб виборювати цю незалежність, і допомагали війську або робили те, що можуть в тилу. Інакше нічого не буде. Якщо згуртуємось, буде незалежність. Не згуртуємось, не буде незалежності. Моя особиста мотивація – це, звичайно, моя сім'я, родина, батьки, дружина. Але, окрім цього, я дуже багато де був, дуже багато подорожував, і мене завжди тягнуло назад додому. Тому я хочу, щоб в цьому місці я відчував себе вдома, а не відчував себе пішкою якогось іншого режиму. Тут я відчуваю справжню свободу. Моє особисте послання всім українцям – це гуртуйтесь, допомагайте один одному, допомагайте війську. Наша сила і наша незалежність будується навколо єдності. Як тільки пропадає єдність, всі ці речі перестають бути важливими і перестають бути, в принципі, як такі. Подивіться на початок цієї війни. Як тільки ми згуртувались, ми почали виборювати нашу незалежність. Якщо зараз ми перестанемо гуртуватись, ця незалежність пропаде. Тому гуртуйтесь. Ну, День Незалежності ще не наступив, тому я не знаю, наскільки я відчую підтримку суспільства в цей день. Але я точно знаю, що рідні мене підтримують, є деякі волонтери, які обов'язково підтримують нас. І якоїсь частини суспільства підтримку я буду відчувати однозначно. Для мене питання, що буде робити більшість цього суспільства, тому що ці люди і так, і так мені в будь-якому разі допомагають в будь-який день. Тому, ну, знову ж таки, так же, як в минулому посланні, я сподіваюся, що тих, хто допомагає війську, стане більше. Ну, слово «незалежність» говорить саме про себе. Ти незалежний від когось, від чогось. Ти незалежний від інших держав у виборі свого державного шляху. Ти як особистість не настільки залежний від держави, і вона не диктує тобі конкретно, що ти маєш робити або чого не маєш робити. Незалежність для мене – це свобода вибору. Вибору в будь-чому. Звичайно, змінилося. До 22-го року це було звичайне державне свято, коли на головній площі відбувається якийсь концерт, і це просто зайва можливість потусуватись з друзями на цьому концерті. А зараз це важливий день, день пам'яті про моїх друзів, які залишились на цій війні назавжди.
І ставлення до самого слова незалежність і до незалежності як до даності дуже сильно змінилося. Але ще більше воно зміниться після того, як ця війна завершиться. Чи згадую я, як святкував День Незалежності в мирний час? Не особливо згадую. Я, в принципі, не дуже багато згадую про те, яке було мирне життя, тому що воно змінилось назавжди і навряд чи коли-небудь стане таким самим. Тому немає сенсу. Військові День Незалежності проведуть, виконуючи бойові завдання. І навряд чи цей день буде чимось відрізнятись від усіх інших. Ну, на жаль, ми знаходимося в таких умовах, де ти не можеш собі дозволити просто святкувати, тому що є робота, яку треба робити. Можливо, він буде трошки більш емоційно навантажений, я буду згадувати про якихось своїх товаришів. Я не можу точно зараз сказати, як він пройде, але в плані роботи чимось відрізнятись він не буде. Ціна нашої незалежності, вона ще не визначена, тому що ми все ще її платимо. Якби війна вже була закінчена, я б, можливо, міг якось відповісти на це питання. На даний момент ми все ще знаходимося в процесі сплати цієї ціни, тому на даний момент це 3 роки, для когось вже більше 3 років, для когось це 3 роки безпосередньо війни і прийняття в ній участі, для когось це 3 роки під обстрілами, для когось це життя близької людини або хтось вже віддав своє за те, щоб ця незалежність була. Але загальну ціну ми дізнаємось дещо згодом. Перемога особисто для мене – це можливість спокійно жити, будувати сім'ю, будувати там свій бізнес. Це здобуття тієї самої незалежності, коли ти не залежиш ні від інших держав, і коли твоя держава не диктує тобі, що і як тобі робити. І в той момент, коли мені більше не треба буде знаходитись тут або знаходитись в армії взагалі, коли це буде не необхідно більше. В цей момент я буду розуміти, що перемога настала. Ну і це день, коли українці перестануть помирати в цій війні. Це буде для мене завершення і перемога.